Йшли маджари палити.
Бабцю, скажіть, як вас звати?
Представтеся, так.
Софія Павлівна.
А з якого року?
З 31-го.
Ви з Маджарок самі, так?
Так, з Маджарок. Ну, вже забула число, яке то було. Кажуть, йде боївка польська, будуть палили і будуть різали і палили. Палять і мордовать. Одні йшли з Сокаля, от з Забужжя, одні з Червонограда, одні йшли з Белза, і туди як з Барижа, так що вони вступили як на чотири кінці. Але щоб була сотня готова вже до того. Так що їх відбили, але за ким сотня прийшла, то за ким ті прийшли, то вони вже вспіли вігнатися і запалити всі хати. То навіть прийшли до нас, мама і бабця були на дворі, і вони взяли то, обох їх всадили до сіней, так як до хати, і запалили. Але що в нас вихід був на другу сторону, і вони втікли, вискочили з хати і втікли, лігли за кітець з картофлями, так що коли закривали, і там вони переховалися. Ну, туди двох чоловік забили, ну, тільки. Туди вони втікали до Добричина. Ті, ну, то мужчини ще молоді були. І туди вони вже їх сотня відбила їх туди до Червонограда. То вони по дорозі ще спалили одну хату, двоє людей згоріло. То так вони на полю ті хати були між Червоноградом а Маджарками. Туди другу хату спалили, так в стороні вона була, то там четверо людей згоріло, чи п'ята дитина. І в третій хаті теж четверо людей старших і двоє дітей. І майже дитина і жінка беременна, то ми вже так рахуємо, як двоє. І то так воно туди згоріло раз те село, потім ще пару хат було, то ще якось, як вони йшли набирати, що вони думали, що брати, то вони ще тих пару хат спалили. А то багато говорити, бо то, знаєте, то не робилося в один день, то було в 2 дні також палили. А потім вже ми повтікали, так, хто міг туди добрати, втікали туди.
Зав'язували двері, зав'язували.
Ну, то зав'язували дротом, дротом закручували дротом двері, і туди вже в хаті, а то двоє дівчат з тієї втекло, що то четверо їх було, малецькі.
Ми вже говорили, подай, Господи, сестрам і братам нашим убієнним у цьому селі, і сотвори їм вічную память.
Пам'ять.
Маджарки, чи то їх кілька днів палили?
Ні, ні, то було 2 дні. Перший раз було, то було 28-го, здається, лютого. Перший раз, як вони вскочили, то там згоріло було щось шість чи сім хат. А вже другий раз, як вони прийшли, то туди вони вже палили, лишилося було щось, я не знаю точно, чи то 12 хат було лишилося, то вони ще третій раз вже нас як вивезли, то спалили. Ми вже були за Бужу на станції, вже нас вивезли, то туди вони вже зачистку зробили третій раз.
То вивозили вас руські, а палили поляки, так?
Так, так.
Руські вивозили, а поляки робили зачистку, так?
Поляки робили зачистку, так.
А руські зробили так, бо то ж то була Україна, аж поляків сюди прислали, розділили.
Ага.
Поляків, а нас всіх вивезли. 15 мая вивезли так на голе небо. Так от, з фіру їхали.
А скільки тут хат було всього? 98 десь, так?
Що?
Хат скільки?
Було, то вже потім було 98 хат. Зразу то було 73, а потім ще доставлялися, то ще було так.
То церква тут була своя, так?
Церкви не було.
Не було. А, тільки хата-читальня була.
Парафія була в Борятині, а читальня була. Читальня була в селі, так. Читальня, магазин.
і ще вам Скажу, так хвалять всіх, всіх москалів. А я пам'ятаю, я була малесенька ще, 3 роки мала. І я донині то пам'ятаю, як москалі гнали німців. І прийшли до нас, а мама зі мною були в церкві. Бо до церкви ховалися. В церкві вже аж трісла церква, ми прийшли обидві, прийшли ми додому, а наша тьотка, моя мамина сестра, була інвалід, нога її боліла. І взулася тьотка в татові чоботи. І сиділа так на ганку, а той прийшов, вже німці пішли, а москалі вже йшли. Він прийшов і зарізали свиню і робили шашлики. А шашлики робили собі, пекли ті. А до тьотки прийшов і здирав чоботи. Добре, чоботи здирав.
Інваліда, так?
З інваліда. Вона дуже плакала, мала костилі, а мама каже: «Сиди коло неї, бо йду корову доїти». І я сиділа коло тьотки, 3 роки мала, пам'ятаю. І я кричала так страшне. То я ще потім так бояла, що я ще донині ще не так було таке у мені ще робить. І він туди мене як злапав так во, отак во злапав. І як мене шморгнув через пліт порички. А якби мені був в очі подобивав.
Хто? Поляк?
Ні, поляк. Москаль.